Чи варто розмитнювати український автомобіль в Португалії? На це питання ви зможете самі собі відповісти після того, коли побачите фактичну вартість автомобіля тут, в Португалії, якщо його продати, і в Україні. В Україні, до речі, зараз все знецінено, ви самі це знаєте. Тому моя вам рекомендація, що ваш автомобіль коштує біля 10 тисяч євро, то ви просто можете зберегти ці гроші, пільгово розмитнивши український автомобіль в Португалії. Для того, щоб ви зрозуміли, яку знижку зараз дарує португальська влада в рамках тимчасового захисту, достатньо зайти на сайт Фінансаш, вбити об'єм двигуна свого автомобіля, рік і далі пройтись по даним, і ви побачите цифру, яку би сплачували за розмитнення, якби тимчасового захисту не було, або коли він вже закінчиться. Так от, в моєму випадку на Мазду було нараховано 10 тисяч євро податків. Але в рамках тимчасового захисту я змогла розмитнити свій автомобіль всього, увага, за 1200 євро. Якщо ти хочеш так само і хочеш зберегти свої кошти, які колись вклав у автомобіль, і пиши у коментарях «Хочу», і я поділюсь з тобою інформацією, плюс дам знижку на брокерський сервіс. Нагадаю, що мене звати Іриска, цьомики-бомики, Ate ja!